Карта поляка не цікавить. Чесно кажучи, вся родина вже давно горді українські патріоти, які паспорти з тризубами не віддадуть. Це я вам зачитав відповідь одного з наших клієнтів, який почав досліджувати родовід. І е, на перших етапах, коли ми знаходили факти про його родину, виявилося, що в нього і прадіду, і прабабуся поляки. Відповідно, прямо в документі зазначено, і ми скидаємо йому цей документ і пишемо, що от дивіться, на основі цього документу ви можете отримати карту поляка. І ось така відповідь класна, патріотична прилетіла нам е, на таку пропозицію. У нас є послуга з підтвердження національності, коли ми шукаємо такі документи, е, і не завжди їх вдається знайти, коли вони дуже потрібні, але вони не завжди є, чи не завжди люди називали себе поляками. Ну і відповідно послуга з підтвердження національності не завжди реалізовується. А в даному випадку ми досліджуємо родовід для клієнта, і, як виявилось, його польськість не цікавить. Його цікавить, хто ж були його предки. Чесно кажучи, я дуже люблю досліджувати саме родоводи, і це набагато приємніше, коли люди отак реагують. По правді, в мене в самого є документи, які підтверджують мою польськість, і я маю право на карту поляка, але погоджуюсь з клієнтом, що свій паспорт з тризубом я не віддам.